Для прикладу я вам увімкну Макіту. Тест. Вона коштує, ну, як саме бюджетна. Я її не поламаю, як я це колись робив з болгаркою джі ті ем. Привіт, з вами Нік Дотошний, і давно мене просили на каналі: Нік, зніми на щось бюджетне, на щось дешеве, якусь дешеву болгарку з Епіцентра. І ось, будь ласка, сьогодні у нас на огляді найдешевша, найбюджетніша болгарка від торгової марки «Експерт».
Baby, you, you rock my world. Baby.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, ми разом з вами будемо її тестувати і розбирати, дивитися, що там усередині. По характеристиках експерт нам вказав, що довжина мережевого кабеля два метри, може працювати з сто двадцять п'ятим оснащенням, кількість обертів аж дванадцять тисяч обертів у хвилину і потужність двигуна сімсот п'ятдесят ват. До речі, і як бачите, експерти дають аж два роки гарантії. І вказали, що вага цієї болгарки два кілограма сто грам. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану болгарку в руках, а тим більше нею покористуватись. Поклав болгарку на вагу і, як бачимо, вага даної болгарки один кілограм шістсот шістдесят чотири грама. Чому експерти вказали два сто, не знаю, ось з упаковкою, з мережевим кабелем, вона навіть не важить два сто, а один кілограм вісімсот двадцять вісім грам. Сама по собі болгарка в руці досить тоненька, в обхваті зручно її тримати. І щоб бути більш дотошним, в обхваті ця болгарка має п'ятдесят п'ять міліметрів, це приблизно як Макіта п'ятдесят тридцять. У цій болгарці є можливість фіксувати ручку з двох сторін. І я вам скажу, друзі, ручка не самий дешман, вона реально навіть не згинається, я її не поламаю, як я це колись робив з болгаркою джі ті ем. Тут ручка реально краща, чим в болгарці джі ті ем. Хочу звернути вашу увагу, що вентиляційні отвори більш-менш нормально зроблені, тому що, як бачите, в оператора вас звідси нічого не буде дути, а вентиляційні отвори будуть безпосередньо охолоджувати редуктор і з цієї сторони будуть охолоджувати фланець. Кнопка увімкнення, скажу вам зразу, що така трошки е, туговата, ну, враховуючи цінник, е, на цей косяк можна закрити очі і, як бачите, вона сильно-сильно торчить з корпуса. Десь випадково, скажу вам відверто, можна буде цю кнопку виламати. З тим моментом треба бути акуратним. Дуже здивувала мене ось така е, велика опора, щоб, е, коли ви працюєте, щоб класти болгарку, щоб вона нікуди не впала. Але ця опора не дуже надійна, ось ви кладете і е, вона падає на сторону, дуже-дуже треба делікатно, легенько доторкнулися і все, і болгарка падає. Ну, маємо, що маємо. Кнопка блокування шпинделя частково захована в корпус, має невеличкі люфти, це нічого страшного. Гайка сама звичайна, фланець також самий звичайний. Ну, як бачите, немає ніякого захисту підшипника від потрапляння пилюки та пилу. І тут я теж можу сказати, враховуючи цінник, на той косяк можна закрити очі. Чуть не забув про комплектацію. Друзі, в комплекті запасні щітки. Друзі, в комплекті ось такий маленький, тоненький дитячий ключик.
Я не знаю, як ним буде знімати оснащення. Дуже маленький, дуже тоненький. Товщина його всього-навсього два міліметри. По мережевому кабелю, ну, дубовий такий е, звичайний кабель, ну, претензій немає, враховуючи цінник. І довжина мережевого кабеля реально два метри, а якщо бути дотошним, то навіть два метри і три сантиметри. Так, друзі, ну що ж, давайте її перевіримо на балансування. Просто жахливе балансування, ну такої шляпи <laughs> я реально ще не бачив. Ви бачите, вона практично як лобзик пригає по столі, і коли в руках тримаєш, відчуваєш, ну реально дика вібрація на руки йде. Для прикладу я вам увімкну макіту. Ось так має робити нормальна болгарка без вібрації, тому що як довше трішки працювати, звичайно, що вібрація на руки дуже впливає. І я про це навіть писав в суспільстві. Олександр з Мілуокі навіть мені цілі таблички давав, на що впливає вібрація. Так, друзі, давайте заміряємо оберти. Вказали нам дванадцять тисяч. Я сумніваюся, але в нас якби тут тест. десять триста максимально показав прибор. Так, давайте поставимо диск по металу і попробуємо, чи нормально ця болгарка працює, ну, чи можна буде в домашніх умовах користуватися. Ну, ключик, відразу вам кажу, не, незручний, можна руки пообдирати. Я привик, звичайно, щоб ключа було трішки більше плече. І я в рукавицях не працюю, не знаю, у мене просто фобія на рукавиці. Мені колись намотало рукавицю, до речі, болгаркою, і в мене тепер фобія, я працюю без рукавиць.
Ну що ж, друзі, якщо у вас ще немає болгарки, значить вона вам або не потрібна, або ви просто не знаєте, яку вибрати. І в цьому може допомогти є-каталог. Тут можна відфільтрувати за всіма параметрами. Хочете маленьку, щоб трохи підшліфувати, чи таку, щоб різати рейки, як масло. Тоді вибираємо за потужністю. Можливо, треба буде підшліфувати щось на даху або у підвалі. Тоді обираємо фільтр живлення. Діаметр диска залежить від ваших амбіцій і товщини металу. Ще один привід зайти на є-каталог. Тут можна знайти відразу і шліфмашинку, і витратні матеріали. До речі, є-каталог – це українська компанія, яка працює вже понад двадцять років. Вони точно знають, як зробити вибір інструмента, та й не тільки його, легким і зручним. Тут можна знайти болгарку під будь-який бюджет. Від варіанту «головне, щоб різала» до професійна машина для серйозних задач. А якщо не впевнені, яку обрати, порівняйте моделі між собою по потужності, вазі, ціні. Отож, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під цим відео. А ми поки що перевіримо, чи витримає ця болгарка випробовування Ніком. Нехай щастить!
Друзі, в принципі, ріже, якщо не давити. Треба мати чуття. Я ще цей момент замітив, коли я тестував телефон і пускав іскри на телефон. Я цією болгаркою іскри пускав, я цей момент ще замітив. Якщо ти не давиш, то вона ріже нормально. Як ти тільки починаєш давити, вона починає буксувати. Зараз цей момент покажу. Ви побачили, але якщо нема куди спішити, можна різати, не давити легесенько. Зараз попробуємо ще пошліфувати. Але відразу говорю, я вже е, відчуваю запах гарі звідси. Ну, якщо сильно не давити, то е, зачищає, але немає, немає е, вона тої е, потужності, що би хотілося, звичайно. Е, болгарка бюджетна, ось я зараз покажу, що одною рукою, ну, легенько її можна, ну, задавити, вона практично не має потужності. Я думаю, тут не сімсот ват, а там чотириста або п'ятсот. Ну, чесно кажучи, деякі акумуляторні болгарки в мене були набагато сильніші і важче було їх задавити. Тут взагалі легенько задавити, і з цією болгаркою дуже треба бути делікатним, дуже треба бути акуратним. Так, давайте попробуємо якусь цеглину врізати. Ну, мало ли, по господарству колись пригодиться. Побачимо, що вона може. Я навіть не буду різати бетон, поребрик, просто по цеглині попробуємо.
Друзі, якщо легенько, то буде різати. Якщо трішечки дати навантаження, то вона буксує. Тобто з нею дуже-дуже треба бути акуратним. І я чую, вона дуже сильно нагрілася. Зараз заміряємо, скільки вона має. Ну що, друзі, ви готові, щоб я заміряв її тепловізором? Дивитися, скільки вона має? Ну, як бачите, вісімдесят два, вісімдесят шість. Ну, круто, правда? В деяких місцях більше, ніж вісімдесят градусів промайнуло. Зараз, можливо, десь знайду. Ну, це вже перегрів, це вже перегрілось. Якщо більше, ніж шістдесят градусів, це вже вона перегрілась. Ну, практично нічого не робив. Ну, що я нею таке робив? Ну, порізав цеглину, десять різів зробив там по металу, трішки пошліфував. Бачите, та? Це корпус тільки нагрітий. Якщо я зараз розберу, то всередині, звичайно, що вона буде ще гарячіша. Зараз заміряємо. Зараз я її розберу. Треба брати більший ключ. Так, спочатку глянемо редуктор. Покажу, як виглядає шестерня. Як бачите, запресована на шпонку, але відразу скажу, що люфтів немає. Навіть в самому бюджетному інструменті навчилися шпонпас класно підганяти під шпонку. Люфтів взагалі немає. Змазка, звичайно, що тут іде саме бюджетна. Куди впирається шпиндель, стоїть звичайна втулка. Тепер давайте доберемось до двигуна. Далі покажу, як тут зроблено. В принципі, непогано. Кнопка йде пилозахищена, є конденсатор, є нормальні щітки. Щітки, як бачите, притискають равликові пружини. До речі, щітка має плетення косичкою. Це мене дуже прям дивує, що в такому бюджетному такі нормальні щітки стоять. Ця щітка дуже-дуже туго вилазить. Я відразу кажу, що такого не має бути, тому що з часом ця щітка десь буде залягати. Як бачите, вона вже до щіткотримача приплавляється. Бачите сліди з однієї, з другої сторони. І відразу кажу, що щітки мають ходити нормально в щіткотримачах. Бачите, в цьому щіткотримачу ходить нормально, а ось в цьому вона, бачите, під, підклинює. Мені важко її було достати, вона підклинює. Обана! Давайте заміряємо зразу якор, скільки він там у нас нагрівся. Таки сто градусів, друзі. Тупо сто градусів. Покажу зблизька, бачите, дев'яносто сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять, Ну, відразу кажу, що е, такого не має бути. Покажу частину біля колектора: дев'яносто три, дев'яносто два, дев'яносто один. Ну, друзі, це є перегрів, і фактично я е, нічого нею не робив. Підшипник також тут е, дуже гарячий. шістдесят-сімдесят градусів показує підшипник. Ну, такого не має бути. сімдесят п'ять — це дуже погано, е, коли підшипник так нагрітий. І покажу, як тут кончено намотаний якір. Ну, по-другому це не назвеш. Бачите, та, як витки погано вкладені, і цей виток навіть сюди перелакований. Це є один виток. Пішли далі. Тут виток також висить в повітрі. Ну, дуже-дуже погано все зроблено. По-дішманськи. Ну, що тут сказати? Як то кажуть, враховуючи цінник, на той косяк можна закрити очі. Покажу, як виглядають катушки статора. Ну, практично охолодження немає. Бачите, вони вплотну йдуть до корпуса і практично охолодження тут немає. Але безпосередньо сама по собі катушка зафіксована до корпусу, і ось там далі стоїть антивібраційна демпферна резинка. Покажу, як виглядає підшипник, він пилозахищений, і підшипник під номером шістсот сім. Так, достав якір, покажу, що шестерня тут, в принципі, то нормально фіксується, без всяких шпонок. За якір без тряпочки триматись не можу, тому що дуже гарячий. І, як бачите, підшипник тут зафіксований на стопорне кільце. І з-під підшипника, бачите, вже якась змазка почала сочитися.
Ну, в підсумку скажу, що я дико розчарований, тому що болгарка не коштує п'ятсот гривень, вона коштує, ну, як саме бюджетна, але за такі кошти можна купити клони п'ятдесят тридцять, і вони реально будуть краще працювати. Не сподобалось взагалі мені, як тут зроблений якор, тут все торчить як якоїсь рози, знаєте, так ліпістки розпускаються. Також не сподобалось мені, що шпиндель не захищений від пилу. Ну і загалом не сподобалось, як вона працює. По-перше, в неї дика вібрація, ви це побачили. Ще один нюанс, що неї треба дуже-дуже делікатно е, працювати, не давити. Е, Якщо, скажімо, брати її, щоб зачищати якісь шви, вона не піде, тому що, ну, важко нею зачищати шви. І ви самі бачили, що я практично нічого не зробив, десять різів е, по металу, трішки пошліфував, якусь цеглину врізав, і вона перегрілася. Добре, що я цей момент відчуваю, я вчасно зупинився, тому що <laughs> я не хотів її палити. Ну, не знаю, кому підійде ця болгарка, реально не знаю. Хіба раз в місяць якийсь такий прутик врізати і все. Друзі, ну і ви побачили, який тут убогий ключик іде. І реально ця болгарка попадає в мою рубрику «Не рекомендую».